Юбкою назад. Да. Все.
Захід з студентами різних факультетів УЖНУ спрямований на безпечне поводження зброєю, правила користування зброєю. Після проведеного інструктажу студентами були здійснені тренувальні постріли із гладкоствольної нарізної зброї 223-го, 22-го калібру і гладкоствольної рушниці 12-го калібру, які зараз найбільш поширені у нас в державі.
Для мене це був новий досвід, було трохи хвилювання, але інструктори все чітко пояснили і підтримували. Тому мені дуже сподобалося, я обов'язково прийду ще раз.
Взагалі я вдячна за таку можливість, тому що це чудово в такий час влаштовувати такі івенти такого плану.
Сьогодні ми дали можливість студентам навчитися підготовки поводження зі зброєю під контролем інструкторів. Для нас це один із аспектів підготовки громадянської відповідальності: знання та поводження зі зброєю, повага до життя та взагалом нові навички.